Вашого життя. Я хочу, щоб ви досягли успіху. В якій сфері б ви не залишилися. Станете ви економістами, бухгалтерами, фінансистами чи просто яскравими талановитими людьми. Я хочу, щоб ви пишалися тим, що ви є докучаєвцями. Я впевнена, що ці роки, які ви провели в стінах нашого університету, ви отримали не тільки глибокі знання з ваших майбутніх професій, ви знайшли дуже багато друзів. І ці друзі не тільки студенти, які навчалися поряд з вами. Ви знайшли друзів серед викладачів, до яких ви зможете приїхати і в часи вашої радості, і в часи ваших переживань. Для того, щоб поділитися, для того, щоб знайти пораду, для того, щоб просто побачитися і поспілкуватися на звичайні життєві теми. Я хочу, щоб ви знайшли своє кохання, щоб ви були щасливими людьми, не тільки успішними, а й щасливими. Я хочу привітати від імені всіх кураторів, які були з вами з першого курсу. Вони всі вас дуже люблять, вони всі за вас дуже хвилюються. Можливо, іноді вони на вас кричали, але знову ж таки, це вони робили тільки від того, тому що хвилювалися за вас. Я зараз теж трошки хвилююся, бо я хочу особисто привітати свою кураторську групу, яку я дуже і дуже люблю, за яку я дуже-дуже переживала. І хотілося б побажати вам всього тільки-тільки найкращого. Пишайтеся тим, що ви є докучаєвцями. Успіхів вам!
Давайте привітаємо квітами наших кураторів та викладачів.